Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні буде коротеньке відео про те, які форми азоту споживає рослина, тобто які форми споживаються рослиною, тому що дуже багато думок розбігаються навіть серед досвідчених агрономів. І я знайшов інформацію на одному з сайтів, досить популярних в Україні, про те, що у нас рослина для того, щоб спожити, повинна перетворити амонійну форму в нітрат і так далі. Що тільки нібито нітратна форма споживається рослиною. Ну, насправді це все абсолютно не так, і от такої інформації в інтернеті дуже багато. Тому не запам'ятовуйте, я навіть написав вам, щоб ви не запам'ятовували цю інформацію, тому що насправді все виглядає інакше. В попередньому відео, в попередніх декількох, я неодноразово наголошував на тому, що амонійна форма є однією з найкращих для споживання форм азоту для рослини, тому що її споживання не супроводжується витратами, додатковими витратами енергії, і її набагато легше, ніж інші елементи і інші форми рослині перетворити в протеїн, навіть ніж нітратну форму азоту. Нітратний азот, форми азоту у нас просто в ґрунті, як правило, завжди більше, ніж амонійної. І вона, як правило, фігурує в протоколах лабораторного обстеження, її не визначають, її там 3, 4, 5 до 6 мг на кілограм амонійної форми. І тому, можливо, вся увага достається нітратній, незаслужено. Тому вашій увазі я хочу запропонувати ось наступну інформацію, яку познаходив із джерелами, ви можете переконатись, тут не тільки про нітратну форму азоту, а про всі елементи живлення основні, в яких вони формах засвоюються в рослині, тобто в яких іончиках вони заходять до рослинки і в яких вони кількостях заходять в рослину. На цьому слайді ви можете бачити, скільки навіть, яка концентрація в сухій речовині рослини буде даного елементу у відсотках і в яких формах дані елементи споживаються. Тобто, якщо ви перемножите все, переділите і виведете у відсотках, ви побачите, що 96-97% сухої маси рослини у нас буде це вуглець, кисень, водень, і тільки там 3, 4, 5-6%, там може менше навіть, 2-3% це будуть всі елементи живлення, півтора з яких займає азот. І всі решта елементів, мікроелементів займають мізерно невеликі кількості в рослині. Але саме основне по темі даного відео – це те, в якій формі засвоює азот рослина. Це і нітратна, і амонійна, і амонійна ще навіть краще. Азот, як ми вже згадували багато разів, але ще раз згадаємо, це дуже складний елемент для менеджменту. Якщо ви не бачили попереднє відео про втрати азоту, про 11 способів втратити азот, про найкраще азотне добриво, про те, як запобігати втратам, які є способи, про інгібітори уреази та про інкрустацію гранул карбаміду, як це впливає чи захищає від втрат, чи пролонгує, чи ні, то подивіться. В принципі, все це пов'язано з тим, що вся ця, так би мовити, каша і багато <laughs> велика дискусія пов'язана з азотом саме через те, що дуже багато процесів в ґрунті з азотом проходять за посередництво бактерій, і без них це не відбувається. Або ферментів, бактерій і так далі. І процеси, як правило, двосторонні. Тому, в принципі, в мене на сьогодні все. Я думаю, що тепер ви запам'ятаєте, в яких формах у нас засвоюється азот в рослині, в нітратній, в амонійній, і що його вміст серед всіх інших елементів в рослині в сухій масі буде найбільший, але в цілому рослинка складається на 96-97% з вуглецю, кисню і водню, і сполук їхніх. Тому бажаю всім гарних врожаїв, підписуйтесь на наш канал, мирного неба і далі буде.